Вітаю вас, брати і сестри! Недільного дня п'ятого лютого православна Одеса від щирого серця вітає Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського із Днем тезоіменитства. До численних привітань приєднується і творчий колектив телевізійного єпархіального огляду, щиро бажаючи дорогому владиці міцного здоров'я, доброго настрою та повсякчасного миру сердечного, щоб всесильна благодать Божа продовжувала в усі дні зміцнювати ваші сили на нелегкому шляху архіпастирського служіння. Нехай і далі стверджується в вас прагнення до християнських чеснот віри, надії і любові, і тим самим у всіх оточуючих вас людей, які керуються вашими мудрими настановами та життєвим прикладом, який ви являєте світу, беручи приклад з Христа та свого небесного покровителя, мученика Агафангела. Молитовно бажаємо вам міцності сил і невичерпної допомоги Божої у справі служіння Матері Церкві, миру, міцного здоров'я, радості на многое і благое літа. Про урочисті богослужіння на День святого мученика Агафангела Небесного покровителя нашого доброго архіпастиря і люблячого Отця Високопреосвященнішого владики митрополита Агафангела ми детально розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. А сьогодні в нашій програмі ви побачите: тридцять першого січня архієпископ Южненський Діодор очолив традиційний акафісний спів перед іконою Божої Матері «Млекопітательниця» в Свято-Успенському монастирі. двадцять дев'ятого січня архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію в Іллінській чоловічій обителі. У неділю тридцять третю по П'ятдесятниці братія Свято-Константино-Єленинського монастиря на чолі з намісником архієпископом Болградським Сергієм молились про мир в Україні перед чудотворним образом Богородиці Благоуханний цвіт. В ефірі шістсот шістдесят шостий випуск програми ТЕО. Як християнин повинен ставитись до цього числа, коментує богослов. тридцять першого січня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор звершив читання акафисту іконі Божої Матері «Млекопітательниця» в Успенському храмі Свято-Успенської чоловічої обителі в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка і братії монастиря. Радуйся, твердое наше ограждение от находящих на ны озлоблений. Радуйся, непостыдная наша надежда. Радуйся, Богородица Дева Млекопитательница, милостью Твоей нас присно питающая. Багатоголосно звучало під склепіннями храму.
Архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію в Свято-Іллінському чоловічому монастирі. За богослужінням були піднесені сугубі молитви про мир в Україні. Про завершенні богослужіння архієпископ Віктор звернувся до присутніх зі словом проповіді. Задовго до початку самого Великого посту церква сповіщає про нього і кличе нас вступити в підготовчий період. Підготовчі тижні до посту – це характерна риса православної літургійної традиції. Перше сповіщення Великого посту ми чуємо в недільному Євангелії про Закхея. Здійснюючи свій шлях до Єрусалима, Ісус з учнями увійшов у місто Єрихон. Як зазвичай його супроводжував великий натовп народу. Там був багатий митар на ім'я Закхей, начальник збирачів податей, якого не любили люди. Щоб побачити Христа, невеликий на зріст Закхей заліз на дерево, і коли Ісус проходив, він сказав: «Закхею, спускайся скоріше, бо сьогодні я маю бути в тебе в домі». Закхей швидко спустився і з радістю прийняв Господа у себе. Усі, хто бачили це, почали обурюватися, що учитель зайшов до такого грішника. А Закхей встав і сказав: «Господи, половину мого майна я віддам жебракам, і якщо з когось узяв зайве, віддам учетверо». Тоді Ісус сказав йому: «Сьогодні спасіння прийшло в цей дом, адже Син людський прийшов, щоб врятувати загиблих». Не лишається жодних сумнівів щодо найбільшої зміни, яка сталася цього вечора в душі та в житті Закхея. Євангелія зазначає етапи цього шляху: послух, радість, щедрість. Насамперед Закхей послухався і поспішно спустився. Як дозрілий плід падає з дерева за найменшого подиху вітру, він упав до ніг Ісуса з перших слів, звернених до нього. Потім він з радістю прийняв у своєму домі Спасителя. Ніяке почуття не зрівняється з радістю про спасіння. До цього він був жорстокою і скупою людиною, але в момент зустрічі від... він остаточно зцілений від гріха. Господи, половину всього, що в мене є, я віддаю для жебраків. Він чинить так не для того, щоб врятуватися, а тому, що вже врятований.
двадцять дев'ятого січня братія Свято-Константино-Єленинського чоловічого монастиря на чолі з архієпископом Болградським Сергієм, намісником обителі, зібралися, щоб звершити божественну літургію. За богослужінням були піднесені молитви про мир, після літургії був відслужений молебень перед чудотворною іконою Божої Матері «Благоуханний цвіт». двадцять дев'ятого січня Православна Церква відзначає поклоніння чесним веригам апостола Петра. В давнину ці окови зберігали в Єрусалимі, а потім їх вирішили перенести до Константинополя. Один ланцюг покладений у храмі, побудованому на честь святого апостола Петра в Римі. Щорічно у цей день окови апостола Петра виносяться, щоб усі вірні могли їм вклонитися. З церковного передання відомо, що близько сорок другого року апостол Петро за наказом Ірода Агрипи був ув'язнений за проповідь про Христа Спасителя. У темниці він був зв'язаний двома залізними ланцюгами. Уночі, напередодні суду над ним, ангел Господень зняв з апостола ці ланцюги і у дивовижний спосіб вивів апостола з темниці. Християни, почувши про диво, узяли вериги і зберігають їх як коштовність і до сьогоднішнього дня. Одержимі різними хворобами приходять до них з вірою і отримують зцілення. двадцять дев'ятого січня в Ільїнській обителі звершили вечірнє богослужіння з параклисісом Божої Матері. По його завершенню напередодні Дня пам'яті преподобного Антонія Великого братією монастиря був відслужений полієлей. Святий Антоній найбільш відомий з перших ченців. Його життєпис, що належить Афанасію Олександрійському, становить зразок суттєвих аспектів чернецтва. Преподобний Антоній народився в Єгипті поблизу Мемфіса в сім'ї небагатих селян-християн. У віці вісімнадцяти років він зазнав потрясіння, почувши під час церковних читань євангельський заклик. «Якщо хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай бідним, і приходь та йди за мною». Тоді він роздав усе своє майно і оселився неподалік від свого села в хатині під керівництвом мудрого старця. Життя його протікало в молитві, що живиться читанням Писання, помірної аскези, постом, а також фізичною працею, спрямованою на підтримку бідних. Потім він на самоті віддаляється вглиб єгипетської пустелі, де спочатку ховається в скельній гробниці, а потім замикається в покинутій фортеці та протистоїть смерті і демонічним силам. Таким чином він через духовні переживання проходить довгий шлях пізнання смерті і воскресіння, сходження в пекло і Пасхи.
Після двадцяти років святий Антоній виходить з усамітнення. Увесь пронизаний світлом і мирною силою духа, він присвячує себе служінню в якості духовного отця, володіючи словом життя і силою, прозорливості пророцтва зцілення. Він навіть вирушує до Олександрії, щоб взяти участь у боротьбі з єретиками-аріанами. Помер Антоній у віці ста п'яти років з радісним ликом тридцятого січня триста п'ятдесят шостого року. першого лютого православні віряни відзначають День пам'яті преподобного Макарія Великого. Напередодні ввечері братією Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря було звершено полієлейне богослужіння. Преподобний Макарій народився близько трьохсотого року в єгипетському селищі Птинапор. Рано овдовів, він зайнявся вивченням Святого Письма, а після смерті батьків залишив селище і став послушником у одного старця, що проживав поблизу. Через деякий час його висвятили на диякона місцевої церкви, але досить скоро він пішов у повну самотність у Фаранську пустелю. Почувши про Антонія Великого, преподобний Макарій став його учнем, оселившись за порадою святого у Скитській пустелі. Там він був висвячений на пресвітера і прославився численними чудесами. Близько триста шістдесятого року Макарій Великий Єгипетський заснував монастир, названий потім його ім'ям, в якому він і помер триста дев'яносто першого року. Наразі в ефірі шістсот шістдесят шостий випуск телевізійного єпархіального огляду. Із травня дві тисячі десятого року щотижня віруючі мають можливість дізнатися з екрану про важливі події в житті Одеської єпархії Української православної церкви, слухати церковну проповідь. Як християнин повинен ставитися до числа шістсот шістдесят шість? Що говорять про це святі отці та сучасні богослови? Відповісти на це запитання ми попросили доктора богослов'я, викладача Одеської духовної семінарії, клірика храму мучениці Тетяни, протоієрея Дмитрія Предєїна.
На мой взгляд, самое главное здесь Уклониться от суеверия, потому что есть люди, которые боятся этого числа, которые всюду его ищут и находят, и начинают шарахаться от тех вещей, где они эти цифры обнаружили. На самом деле все числа созданы Господом Богом. И в том числе и это число шестьсот шестьдесят шесть, оно неоднократно упоминается в Библии, и в Ветхом Завете, и в Новом Завете. Поэтому если бы это само по себе число несло в себе какую-то злую энергию, какое-то зло само по себе, то оно было бы несовместимо со Словом Божьим, а оно имеет место в Священном Писании. То есть речь идет о том, что библейская семантика, она действительно большое внимание уделяет отдельным числам и вносит в понимание какого-то числа то или иное значение. У нас очень много таких чисел положительного содержания. Например, один – это как единство Божие, три – это Троица, четыре – это символ евангелистов, семь – это число полноты, двенадцать – число церкви, десять – число закона, заповеди Господни, сорок – число очищения, пятьдесят – число ну, там, покаяния, вот, и так далее. То есть у нас очень много таких вот э, уже устойчивых позитивных стереотипов. И только есть, получается, одно число, которое именно в Библии имеет негативную окраску. Что касается этого числа шестьсот шестьдесят шесть, то нужно начать с самой базовой, скажем, там, цифры, с шестерки. В математике это число считается самым совершенным, потому что оно делится на все свои составляющие. На один, на два, на три и на само себя. Это единственное такое уникальное число, и оно освящено авторитетом Священного Писания, потому что за шесть дней Господь сотворил весь мир. Шестодневное творение – это догмат церкви. И в данном случае, вот от этого, я думаю, надо отталкиваться прежде всего, в седьмой день Господь Бог почил от всех дел своих. То есть седьмой день – это шаббат, это покой божественный, это суббота. И именно седьмым днем освящается весь божественный труд. А если мы берем это число шесть само по себе, без седьмого, вот, то в таком случае как раз это получается труд без Божьего благословения, без Бога как такового. Об этом писали уже древние святые отцы, Ириней Лионский и другие, о том, что вот это число шесть, тем более взятое трижды, оно говорит о мире без Творца, о творении без Бога. То есть вот такое получается понимание человечества, которое Признает благо этого мира, но не хочет знать его Творца. Это безбожное такое вот отношение к мирозданию. К сожалению, сейчас очень распространенное. Так что, на мой взгляд, вот именно в этом содержится главный секрет этого числа. Потому что если мы берем в целом это число, например, вот царь Хирам платил Соломону шестьсот шестьдесят шесть золотых талантов. Ежегодно это была дань, и это было могущество Израиля, это было как бы позитивное качество. Но вместе с тем, когда мы встречаем вот в Апокалипсисе это число, то говорится, что это число зверя. Почему там есть число, а нет имени зверя самого? Святые отцы говорят, что Иоанн Богослов не хотел осквернять страницы священной книги этим богохульным, нечестивым именем, поэтому указал его число. Принцип тут простой. В любом языке буквы имеют числовое выражение. Так и в славянском языке у нас даже таблица висит в храме. Вот, буква А это один, буки два и так далее. То есть, вот, начиная с одиннадцатой буквы счет уже идет на десятки, а начиная с двадцать первой счет идет на сотни. Вот, и вот таким образом любое имя, без исключения, можно по буквам посчитать, какое его числовое значение. И в данном случае, когда говорится о конкретном числе, под него можно подобрать много имен. Например, такое известное имя, как Бенедикт, оно имеет число, чего, число именно шестьсот шестьдесят шесть. Вот, имя Титан тоже имеет самое значение. То есть сочетание букв разные, буквы разные, но в сумме они дают одно и то же число. Кроме того, само слово «зверь», фирион по-гречески, оно тоже имеет это число шестьсот шестьдесят шесть. Что касается употребления этого числа в быту, <clears throat> то некоторые люди, они настолько суеверно к этому относятся, что буквально отменяют номера поездов, если получается, что номера маршрутов, автобусов, и, и получается, предыдущий есть и следующий есть, а этого именно почему-то нет. Но мне кажется, это смешным. Нужно всегда помнить о том, что Господь Бог, Он владыка всего мира созданного, в том числе и мира математического, мира математических чисел. Вот, и потому ничто нам не может повредить без божественного попущения. Поэтому если мы сами ко всему относимся позитивно, если мы все делаем с молитвой, с крестным знаменем, с Божьим благословением, то числа сами по себе... Бывает интересно, да, заметить, что оп, появилось это число. Но я никаких далеко идущих выводов из этого никогда не делал и не замечал, чтобы мне это число хоть чем-то, хоть когда-то повредило. Вот есть народы в мире, которые число шесть считают вообще удачным, счастливым, особенно восточные, азиатские народы, Китай в частности. Там, например, вообще под это число стараются как раз больше событий каких-то приурочить, чтобы они были более успешными. Это все довольно субъективно. Поэтому Я полагаю, что к этому числу нужно относиться более спокойно, взвешенно, по-христиански. И понятно, да, что когда Антихрист придет, вот когда он придет, и мы уже будем понимать, что по всем признакам он похож на Антихриста, и мы посчитаем его имя, вот тогда оно будет именно шестьсот шестьдесят шесть. Но пытаться заранее предсказать, какое у него будет имя и когда он появится, тем более, основываясь на этом числе, абсолютно невозможно. Так что моя позиция такова: не нужно бояться этого числа, оно является частью нашей жизни, оно встречается в нашей жизни. Вот поэтому, ну, если у человека вдруг возникает смущение, можно всегда перекреститься, Господу помолиться, и все будет хорошо.
Святитель Феофан Затворник на запитання, чому Бог не чує наші молитви, відповідав так. Наші молитви не чує Господь, тому що ми посилаємо прохання наші до Бога нестаранно, ніби мимохідь, і при тому так, що, помолившись миттєво, вже завтра чекаємо на виконання своєї молитви, не думаючи попотіти і перетрудити себе в молитві. Ось і не чується, і не виконується наша молитва, тому що самі не виконуємо належного для молитви закону надії та старанної невідступності. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що в понеділок шостого лютого починається суцільна седмиця, перша підготовча до Великого посту. У ці дні наша церква святкує шостого лютого пам'ять святої Блаженої Ксенії, у вівторок сьомого лютого пам'ять святителя Григорія Богослова та пам'ять священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського. У четвер дев'ятого лютого пам'ять святителя Іоанна Златоуста, у п'ятницю десятого лютого пам'ять преподобного Єфрема Сиріна, у суботу одинадцятого лютого пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця, дванадцятого лютого неділя про блудного сина і собор вселенських вчителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде за тиждень, ми розповімо про ці та інші події у житті православної Одеси. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас Господь та Пресвята Богородиця!